Козацький хортинг – виховна система та національно-козацького прикладного виду спорту України. Різновид фізичної та духовної підготовки особистості на спортивних, військових та оздоровчих традиціях українського козацтва. У багаторічній історії хортингу як суто українського силового єдиноборства та виховної системи, створеного у двохтисячних роках, а офіційно зареєстрованих активними організаторами, ініціаторами козацького руху в Україні нещодавно. Цим самим вона відкрила нову сторінку у вигляді козацького напрямку розвитку організації та викладання бойових і спортивних методик одноборств на підґрунті козацько-лицарських звичаїв. Визначає в ході історії витоки козацько-лицарських звичаїв, засоби козацького лицарського виховання та козацької педагогіки, що використовуються, використовуються інструкторським та викладацьким колективом організації козацького хортингу, слід згадати витоки та на прадавніх українських землях самого козацтва та шляхів його подальшого розвитку. Як будь-яке бойове мистецтво з повним правом може вважатися таким тільки в тому випадку, якщо воно має свою власну технічну базу. А тому в тому випадку, якщо бойове мистецтво етнічне, то воно ще як мінімум має відповідати менталітету і історичній традиції свого народу. Натомість козацький хортинг у тій чи іншій мірі зміг все ж таки цієї історико-ментальної відповідальності народу своєї української землі дотриматись досить гідно. При цьому дотримання традицій відбувається відразу у двох аспектах. Як у зовнішній стороні єдиноборства, ідеологія, форма, атрибутика, ритуали тощо, так і саме в його технічній базі. Дуже небезпечно для виду національного єдиноборства обмежуватися тільки зовнішньою стороною, використовуючи для себе техніку відвертого запозичену. Технічна база козацького хортингу просто за визначенням не може бути запозиченою, оскільки запозичати її немає в кого. Передумовами створення, а точніше відтворення технічної бази козацького хортингу було усвідомлення того очевидного факту, що козаки на протязі всієї історії свого розвитку завжди були професійними воїнами. Тобто в технічному плані у рукопашних єдиноборствах вони були насамперед ударно-захватної орієнтації, оскільки тією зброєю, якою вони володіли, можна було лише тільки бити, а потім хватати ворога у сутичці, якщо не добив.
Відповідно до статутних завдань організації є сприяння розвитку та популяризації фізкультурно-оздоровчої та спортивної підготовки громадян, допризивна підготовка молоді, забезпечення соціальної справедливості, пріоритету загальнолюдських цінностей, морально-етичне, козацьке, лицарське, військово-патріотичне виховання, спільна реалізація та захист прав і свобод, задоволення суспільних, спортивних, економічних, соціальних, культурних, екологічних та інших інтересів своїх членів. З метою виконання статутних завдань організація в порядку, передбаченому чинним законодавством, може діяти в наступних напрямках. Це брати участь у формуванні та реалізації міжнародної державної політики у порядку, визначеному законодавством, здійснювати гуманітарні зв'язки з козацькими організаціями України та іноземних держав, військовими та цивільними закладами культури, сприяти мирному регулюванню конфліктів, розповсюдженню міжнародного гуманітарного права, підтримувати прямі міжнародні контакти та зв'язки, укладати відповідні угоди, а також брати участь у здійсненні заходів, що не суперечать міжнародним зобов'язанням України та статуту Федерації. За основу, окрім загального фізичного як виду спорту, взято все-таки козацькі, козацькі лицарські звичаї, козацька, лицарська, козацька педагогіка. Тому що виховати спортсмена як такого, то дуже важлива і кропітка робота. Однак при нинішній ситуації підтверджує те, що нам потрібно виховувати українців, патріотів. Тому що битися можуть, як то кажуть, і по дві сторони барикад. Однак останні події в Україні підтверджують те, що ми повинні, окрім як виду спорту, як виховувати українців, патріотів, націоналістів, які саме завдяки козацькій педагогіці ми можливий цей напрямок. І, відповідно, видумувати тут нічого не потрібно. Єдине, що, звичайно, та, ті напрацювання, ті, та інформація, яка накроплена, зібрана, вона в деякій мірі практиками, мало, мало є людей, які практикують її по факту. Однак, однак саме козацький хортинг бере на себе цю, не, я б не сказав би, непосильну ношу, якою є вид, як вид спорту козацький хортинг. Самі спортивні змагання з козацького хортингу поділяються на особисті, командні та особисто-командні. В особисто-командних змаганнях Хортинг, особисті і в особистих змаганнях визначаються особисті результати і місця учасників. У командних змаганнях визначаються результати команди. В особисто-командних змаганнях визначаються особисті і командні. Спортивні змагання з козацького хортингу проводяться за олімпійською системою. Учасники, учасник вибуває зі змагань після першої поразки. За круговою системою у таких змаганнях учасник може мати більше двох поразок за змішаною та за змішаною системою. Вид і система проведення змагань визначаються положенням, регламентом відповідного змагання, розробленим та затвердженим організатором змагань на підставі встановлених правил змагань. Відповідно до статутних завдань, за правилами змагань з козацького хортингу існують чотири види розділу змагань. Розділ змагань «Козацький двобій», розділ змагань «Козацька линва» та розділ змагань «Козацькі гирі». І четвертий розділ змагань – це «Козацький показовий виступ». Розділ змагань «Козацький двобій» передбачає, учасники двобою проводять сутичку у футболках синього або жовтого кольору і в штанах темно-синього кольору. Перший учасник, якого назвав суддя-інформатор, виходить в синій футболці з, з правої від рефері сторони. Другий в жовтій футболці зліва від рефері. Екіпірування спортсменів здійснюється таким чином. Учасники від шести до сімнадцяти років – це шолом, капа, захисний протектор паху, гомілки та ступні, боксерські рукавиці від восьми до десяти унцій. У жінок додається захисний протектор грудей. Учасники вісімнадцяти років та старші – це капа, захисний протектор паху, боксерські рукавиці від восьми до десяти унцій. У жінок теж додається захисний протектор грудей. Вагові категорії у змаганнях з козацького хортингу розподіляються окремо для чоловіків та жінок. У групі дорослі можуть проводитись змагання за звання абсолютного чемпіона в об'єднаних вагових категоріях. Мінімальна та максимальна вагова, вага учасників в такому випадку визначається в положенні відповідного змагання. Допуск спортсменів до о, участі в змаганнях здійснюється мандатною комісією, склад якої затверджується, затверджує організація, яка проводить змагання. У складі представника оргкомітету, головного судді або його заступника, головного секретаря, лікаря, відповідних членів комісії, які перевіряють заявки і документи учасників на відповідність вимог положення відповідного змагання. Представники відповідальність за допуск учасників до змагань у суперечливих випадках несе представник організації, яка проводить змагання.
З метою забезпечення рівності стартових можливостей, можливостей учасників змагань з козацького хортингу, суддівська колегія має право вимагати під час або після закінчення змагань походження учасників змагань допінгового контролю. Допуск до змагань спортсменів, які мають досвід професійних поєдинків, додатково регламентується положенням відповідного змагання. Перелік, враховуючи термін часу, неможливо весь, як то кажуть, правила змагань з хортингу перечислити, однак за основу тут є ударна техніка, боксерські руки в боксерських рукавичках, ноги і кидкова, лише кидкова техніка. Поняття партеру є це торкання коліном або рукою, що дозволяє більш функціонально, інтенсивно ведення бою. Розділи, час проведення змагань диференційовано від віку учасників від трьох до п'яти хвилин. Надіємося, що саме завдяки козацькому хортингу ми зможемо і підтримати ту систему, і відродити традиції українського козацтва. І, відповідно, через нього проводити роботу як патріотичного, так і фізичне, фізичного виховання особистостей. Дякую за увагу.